Ну що, почнемо. Запустимо Android Studio. Виберіть новий проект, наприклад, нехай це буде Empty Activity. І назвемо Compose Lesson 1. Нехай тут буде Kotlin DSL. Це Build Gradle вже звичний вам, але написаний на Kotlin. Рекомендується вже використовувати його. Хоча в багатьох проєктах ще є оцей звичайний Groovy, так би мовити, Build Gradle. Ми на нього не будемо сильно звертати уваги. Просто вибираю по замовчуванню. Проект запускається. О, дивіться. Оскільки в мене є Android Studio вже жирафа та Giraffe, то по замовчуванню, коли я створюю проект, він буде вже використовувати Jetpack Compose. Тому тут ви його бачите. Тут ви бачите вже перші елементи, які намальовані на Jetpack Compose. Якщо у вас студія старіша, то, можливо, ви ще побачите XML. Рекомендую поставити собі жирафу, тому що на сьогодні, жовтень 23-го року, жирафа є стабільною версією. Краще використовувати стабільні версії Android Studio. Що у нас тут є? Тема Surface Greeting. Давайте ж позбудемося зайвого. І щоб зосередитися на основному, потрібно приклад зробити максимально простим. Тому просто додамо текст. Давайте перед тим, якщо у вас все-таки XML, я вам ще покажу конфігурацію мого build Gradle, залежності, які є. На випадок, якщо у вас збілдився проект без Jetpack Compose. Ви можете то все імпортувати, і у вас замість XML ви зможете імпортувати Jetpack Compose, але я рекомендую просто поставити жирафу і зробіть, як я зробив зараз. Нічого не буде з вашими старими проектами, тому що ви можете мати на комп'ютері кілька Android Studio. От. Ось мої залежності, які стосуються Compose і не тільки. Надіюсь, у вас вони вже є.
Окей. Просто створимо текст. Я вже маю підготовлений код. Ви собі його перепишіть. Прев'ю поки не давайте. First text. І пам'ятаєте, коли був XML, то була функція setContentView, і ви в неї передавали в круглі дужки XML файл. Тепер XML немає. І є просто функція setContent. І всередині, в тілі тої функції ви вказуєте свій Compose, функцію, яка є позначена анотацією Composable. Оце анотація Composable. Тут в функції firstText ви можете її назвати як завгодно, наприклад, banana. Ви декларуєте, як буде відображатися ваш текст. От вже ці слова є ключовими. Текст, text style. Якщо розгорнете це вже, або якщо зайдете всередину через Ctrl ліва кнопка або Command ліва кнопка, то ви заходите в Android вже бібліотеку Compose Material. Тому, виходжу з того, що ви не знаєте програмування взагалі, щоб цей матеріал був доступний для всіх, то я пояснюю навіть такі деталі, що ця функція ви називаєте як завгодно, а оце вже декларація тексту, ви маєте дотримуватися тих правил, тих назв класів, які використовуються в Android бібліотеці. Просто переконайтеся, коли будете писати текст, що ви, і інші там text style, що ви вибираєте з імпорт з бібліотеки Compose. Бо я, наприклад, підозрюю, що є ще text style. Text style. Та, бачите, є от ще Java Time Format, щоб вас це не запутало. Якщо ви його імпортуєте, то це буде не Compose. Слідкуйте за правильними імпортами. Бо в Compose їх буде багато. І важливий, хоч і здається простий крок, давайте переконаємося, що воно збілдилося у вас. Що на емуляторі програма запуститься, тому що це вже є фактично програма. І ми побачимо на екрані "Вітаємо у Compose". Так, це мене пробує запуститися на мій телефон. Ні, мені не підходить, візьму емулятор.
Перша помилка. Щоб довго не читати, коротше, вона каже, у вас 33 Compile SDK, а має бути 34. Рекомендуємо перейти на 34. Звісно, дивно, що Android Studio одразу, згенерувавши нам проект, не вибрала потрібну конфігурацію і заставляє зараз нас ручками це робити, але тим не менше, зробимо, не проблема. Ось тут заходимо знову в Build Gradle KTS і додаємо, міняємо Compile SDK на 34. Target SDK не обов'язково має співпадати з Compile SDK, але тому не чіпаємо. Sync now. Збілдиться. Є, збілдилося. А тепер проект запускаємо на емулятор. Є. Вітаємо у Compose.